Нехаєнко, 9-й Дмитро Возний, 6-й Олексій Дикий, 7-й капітан Олександр Нехаєнко, 90-й Олександр Іваненко, 10-й Андрій. Назад відкинув на Шестерньова. Цюпа. Шестерньовий момент у Олександра Шестерньова. Білюкс відкриває рахунок на третій хвилині. 1-0. Олександр Шестерньов вивів номінальних господарів у лідери.
1488.
Ігор стартує із власної половини, набирає швидкість Ігор Гаврилюк уже біля чужих воріт. Він пробиває з лівої. Хай підкату. Ще нав'язує боротьбу Олександр Нехаєнко. Десятка. Точно, повертає партнер. Шепелюк у центр покатив. Білюкс м'ячем заволодів Цюпа, він втратив. Ринувся виправлятися Возний. Сергій Нехаєнко. Олександр, удар низом. Крючков на місці. Сергій Нехаєнко. Возний прострілює для Шепелюка. Іваненко. Шепелюк. Проти нього Дубовий м'яч доходить до Возного. Вийшов кіпер Білюкса. Сергій Нехаєнко прострілює. Блок. Сергій Нехаєнко. Заблокував удар. Ігор Гаврилюк. Дмитро Вовк. Краще. Вовк. Пройшла передача направо на Дмитра Вовка. Входить він у штрафний майданчик. Віддає передачу на Гаврилюка. Забрав м'яча. Кидає голкіпер Білюкса. Шестерньов. Бондар є. І Дмитро Бондар. Шукає Шепелюка. Білюкс м'яча перехоплює. 2 в 1 вихід у Білюкса. Шестерньов сам є. Влучає м'яч у дальню стійку.
А, друзі, зі стартом другого тайму в першій же своїй атаці по перерві номінальні гості ФК «Пластфан» рахунок зрівнюють. Забиває команда Олександра Нехаєнка у ворота Білюкса. Отже, Білюкс вже атакує назад Цюпа. Моторний. Вовк. Простріл. Гаврилюк. І від поперечини м'яч іде у ворота. Рахунок 2-1. Білюкс знову попереду. На четвертій хвилині другого тайму забиває Ігор Гаврилюк. Ще момент у Білюкса. Шепелюк. Нехаєнко. Цюпа. Шестерньов. Удар дальній. М'яч у грі після того, як відбивав. Гра продовжується після тайм-ауту і моменту Білюкса. Шестерньов, Гаврилюк і вже Ігор. І вже Ігор, друзі, вражає фактично порожні ворота Пластфану. На 14-й хвилині по перерві рахунок став 3-1 на користь Білюкса. Ігор Гаврилюк. Він уже автор, даруйте, дублю у цьому матчі. Дубовий повертає Шестерньов. Олександр віддає лівіше. Не проходить пас. Шестерньов сам б'є. Довгий час не грав. Сергій Кадет. Вовк. Не влучив. Гол! Забиває п'ятою Сергій Нехаєнко. Класний гол від 23-го номера Пластфана. 18-та хвилина по перерві. Різниця зменшується до мінімальної між Білюксом та Пластфаном на табло 3-2. Сі. Дикий. Дикий. Головою Сергій вийшов голкіпер. Від воріт, каже реф. Дикий. Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко на Олександра. Той залишає. Сергій. Кеп на газоні. Рефи мовчать. Матч продовжується. Необхідно підводитися, заключні секунди спливають. І зараз вже лунатиме свисток фінальний. Лише секунда.